Медитуй, і все пройде. Тривога, депресія і навіть токсичний колишній. А може, ще й кредит? Серйозно? Давайте без езотерики і рожевих слоників. Сьогодні розбираємо медитацію з точки зору психології та науки. Що вона реально робить, а де просто маркетинг. І якщо вам цікава тема психології, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві відео. З точки зору психології, під час медитації ми вчимо мозок фокусуватися, помічати думки, але не жити в них, а також знижувати автоматичні реакції. Це як спортзал для мозку, але якщо ти туди прийшла раз на місяць, то кубиків не буде, ну і дзену теж. Медитація з'явилась задовго до психологів і нейробіологів, і перші згадки про неї йдуть з тисяча п'ятсотого року десь приблизно до нашої ери. Перші письмові згадки про медитацію ми знаходимо у ведах, в священних текстах індуїзму. Приблизно у п'ятсотих роках до нашої ери Будда здійснив революцію в медитації. Він не просто використовував техніки, а систематизував їх для конкретної мети – подолання страждань. Тобто він зробив медитацію доступною не лише для касти жерців, а для будь-якої людини і перетворив її на інструмент психологічної гігієни та духовного звільнення – нірвани. А от даосизм запропонував зовсім інший погляд на медитацію, хоча виник він в стародавньому Китаї приблизно в той самий час, коли і в буддизмі. Якщо індійські практики, веди, буддизм часто спрямовані на вихід за межі тіла або припинення страждань, то даоська медитація – це про гармонію з природою, здоров'я та довголіття. Медитація в даосизмі – це спосіб налаштувати свій внутрішній ритм на ритм Всесвіту. В той час ніхто не медитував, щоби стати ресурсним. Люди просто намагалися вижити в голові. У двадцятому столітті медитація заходить у науку. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-шістдесятих роках з'являються перші спроби дослідити медитацію, але досліджували дихання, концентрацію, якісь фізіологічні зміни. При тому на медитацію дивилися як на щось дивне, східне і трішки підозріле. Поворотний момент у вивченні медитації наступив у сімдесяті роки, і пов'язаний він з ім'ям відомого біолога, молекулярного медика Джона Кабат-Зінна. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році він розробив восьмитижневу програму, яка, е, знижувала стрес на основі усвідомленості. І в нас вона називається Mindfulness або ем бі ес ар.
Кабат-Зін зробив медитацію доступною незалежно від віросповідання, і він переклав давні знання на мову біології та психології. Завдяки йому медитацію почали вивчати в університетах, практикувати в школах, лікарнях та в корпораціях. Саме з цього моменту медитація перестає бути об'єктом чаклунства, а стає об'єктом наукових досліджень. Двохтисячні роки стали справжнім вибухом у вивченні медитації, і наука отримала інструменти, які дозволили побачити, як буквально під час медитації мозок фізично змінює свою структуру. Завдяки М Р Т та іншим приладам вчені побачили зміни в роботі мозку, побачили, як зменшується активність мигдалини, а також побачили, як змінюється робота пасивного режиму мозку. І тут наука така: блін, ми не знаємо, як це працює, але щось реально відбувається. Сучасна психологія використовує медитацію у терапії третьої хвилі, у схемотерапії, у когнітивно-поведінковій терапії. Але найголовніше – це інструмент, а не лікування усього. Медитація з'явилася як духовна практика тисячі років тому. В науці її почали досліджувати лише у двадцятому столітті. А в простому житті вона з'явилась лише вчора, ну, з появою тривожних людей і з Інстаграму. Що відбувається під час медитації? Якщо пояснити зовсім простими словами, то у нашому мозку є мигдалеподібне тіло або мигдалина. І це такий центр тривоги або внутрішня сигналізація. Коли ти медитуєш, мигдалина заспокоюється, і до мозку йде сигнал, що ти в безпеці. І тоді твоя внутрішня сигналізація перестає волати, і ти справді відчуваєш себе більш безпечніше. Зв'язок між мигдалиною, тобто тривогою, і мозком стає слабший. І навіть якщо надалі стаються якісь критичні ситуації, ти вже не реагуєш на них так сильно остро. Завдяки медитації посилюється префронтова кора. І якщо мигдалина – це такий собі панікер, така внутрішня сигналізація «все погано», то префронтова кора – це такий внутрішній директор, це такий контроль розуму, який вміє заспокоїти і сказати «все під контролем». Медитація робить твого внутрішнього директора сильнішим, а твою мигдалину сигналізацію тихішою. І саме завдяки медитації ти стаєш зібраною, спокійною і маєш можливість добре подумати і прийняти раціональне рішення, а не панікувати. Медитація не робить тебе спокійною. Вона просто дає тобі паузу між «мене тригернуло» і «я наробила фігні».
Психологічні ефекти, які підтверджені, це зниження рівня тривоги, а також здатність регулювати свої емоції. Також стає більше усвідомленості і менше румінації, тобто нав'язливого прокручування думок. Але медитація не стирає травми, не лікує депресію і не допомагає сама по собі. І ні в якому разі медитація не може замінити терапію. Хто говорить вам інше, то той продає вам повітря. Коли медитація може зашкодити? А ось про це чомусь різко всі мовчать. Медитація без супроводу може зашкодити, якщо є П Т С Р, якщо є дисоціація, якщо є психотичні стани, то до цього треба ставитися дуже-дуже обережно. Чому? Бо фокус на внутрішніх відчуттях може підсилити симптоми. Людину накривають спогади, можливо, навіть травматичні. І може статися так, що людина щось там пригадала і не знає, що з цим робити. І якщо в тебе розбита психіка, то інколи сидіти в тиші наодинці з собою набагато гірше, ніж шумний світ. Напишіть в коментарях, поділіться, чи пробували ви медитацію, чи виправдала вона ваші очікування, чи досягнули ви той дзен, чи ні. Буде дуже цікаво. Поєднання медитації та психотерапії сьогодні називають золотим стандартом ментального здоров'я. Медитація – це навички саморегуляції, а терапія – це робота з причинами. І ідеально це медитація плюс терапія. А не так, що краще я помедитую, замість того, щоб розбиратися з е, травмами дитинства. Як ж правильно розпочинати медитацію? Головне – це без фанатизму. Ну, спочатку три-п'ять хвилин і без оцих усяких «все мені треба відчувати спокій». І знайте, що думки – це нормально. Займіть позицію стороннього спостерігача. Да, у вас є думки, ви спостерігаєте за ними, і це зовсім не страшно. Мета – помічати думки, а не вимикати мозок. І якщо під час медитації ти думаєш або про борщ, або про свого колишнього, то це нормально, мозок працює, я тебе вітаю. Медитація – це не магія. Медитація – це інструмент. Це як ніж. Ним можна порізати хліб, а можна порізати себе, якщо ти не вмієш ним користуватися. Хочеш глибше – іди в терапію. Хочеш стабільніше – використовуй ще і медитацію. Але головне – не ведись на духовний інстаграм-маркетинг.